Вітаю тебе, любий друже, урок номер 22. На минулих уроках ми з тобою познайомилися з енгармонічно рівними звуками. Давай, будь ласка, пригадаємо, що це таке. Енгармонічно рівні звуки – це ті звуки, які мають однакове звучання, але різну назву та написання. Ось, наприклад, до дієз, ре бемоль. Звучать однаково, але назва різна і написання різне. А далі ми будемо знайомитися з енгармонічно рівними інтервалами. Енгармонічно рівні інтервали – це інтервали, які мають однакове звучання, але різну назву та написання. Подивись, будь ласка, уважно в зошит. Подивись, будь ласка, до фа дієз – це збільшена кварта. До соль бемоль – зменшена квінта. Звучання в них однакове. Написання та назва різна. Збільшена секунда до ре дієз і мала терція до мі бемоль. Однакове звучання, але інтервали різні. Зменшена септима до сі дубль бемоль і велика секста до ля мають однакове звучання, але це різні інтервали. І зараз ми з тобою виконаємо завдання номер 1. Від звуків потрібно побудувати інтервали і зіграти на фортепіано. Від ре збільшена кварта, ре соль кварта, її збільшуємо, ре соль дієз і зменшена квінта, ре ля квінта, ре ля бемоль, зменшена квінта. Це енгармонічно рівні інтервали. Далі від звуку мі будуємо збільшену кварту. Мі ля дієз, зменшена квінта, мі сі бемоль. Від фа збільшена кварта, фа сі бемоль – це чиста кварта, фа сі бекар збільшена кварта, зменшена квінта буде фа до бемоль. Від звуку соль будуємо збільшену кварту. Соль до – це буде чиста кварта, соль до дієз буде збільшена кварта. І зменшена квінта буде охоплює 5 ступенів. Соль ре бемоль. Від ля будуємо кварту. Ля ре – це чиста кварта. Збільшуємо ля ре дієз. Це буде збільшена кварта. І зменшена квінта буде мі бемоль. Так, від сі. Від сі у нас сі мі – це буде чиста кварта. Сі мі дієз буде збільшена кварта. І зменшена квінта буде сі фа. А чиста квінта, ти повинен це знати, сі фа дієз. Від сі квінта буде з фа дієзом, а зменшена сі фа бекар. Наступне завдання – потрібно написати нотами подані інтервали. Подивись уважно. Тут є клавіатури.
Кружечками визначено інтервали, нижній звук, верхній звук. І так, ре бемоль, соль. Але ре бемоль може бути до дієзом соль. І це у нас вийшла ре бемоль соль – це збільшена кварта, а до дієз соль – це зменшена квінта. Давай подивимось далі. Наступний інтервал – збільшена кварта. Наступний інтервал соль бемоль до. Охоплює 4 ступені, це буде збільшена кварта. А фа дієз до – це буде зменшена квінта, так як ця клавіша означає і соль бемоль, і фа дієз. Далі від мі. Мі, кварту будуємо, ля дієз. Ось. А мі сі бемоль – це зменшена квінта. Від фа будуємо збільшену кварту. Фа сі. А зменшена квінта фа до бемоль. Клавіша сі означає і до бемоль. Далі самостійно. Ти добре знаєш, що таке синкопа. Синкопа – це ритмічна група, в якій акценти перенесено з сильної долі на слабку. А сьогодні ми з тобою познайомимося з видами синкоп. Синкопи бувають внутрішньотактові, в межах одного такту, та міжтактові, які утворюються шляхом залігування останньої ноти слабкої долі з першою нотою сильної долі наступного такту. Подивись, будь ласка, уважно в зошит, роздивись приклади синкоп та проплескай їх. Тональність мі бемоль мажор. Дві чверті. Подивись уважно, тут зустрічаються різні види синкоп. І внутрішньотактова, і міжтактова з залігованими нотами. Слабка доля такту, остання, заліговується з першою сильною долею наступного такту. Будь дуже уважним при тактуванні. Дві чверті. Мі, фа, ля, соль, сі, соль, мі, фа, ля, соль, сі, ля, ля, сі, до, сі, соль, соль, ля, сі, соль, фа, фа, соль, ля, ля, соль, соль, фа, фа, мі, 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 фа, соль, сі, сі, мі, фа, соль, сі, сі, ля, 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 до, ля, соль, соль, ля, сі, соль, фа, фа, соль, ля, фа, соль, фа, мі, мі. Протактуй декілька разів і також проплескай ритм, рахуючи вголос. А зараз ми виконаємо наступне завдання. Будемо плескати ритм, рахуючи вголос. Розмір 3 чверті. Я стукаю ритм і рахую вголос. Раз, і два, і три, і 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 раз, і два, і три. І. Познач, будь ласка, тут міжтактові синкопи. Підказка – це нота, яка залігована слабка доля з сильною долею. Домашнє завдання. Тобі потрібно проплескати ритм, рахуючи вголос, у розмірі 2 чверті. І друге завдання у нотному зошиті від звуку фіс, фа дієз, побудувати вгору чисту кварту, велику сексту, великий тризвук мажорний, мінорний тризвук, зменшений тризвук та збільшений тризвук. Будь ласка, пригадай будову цих видів тризвуків. І будь уважним, користуйся клавіатурою. Бажаю успіхів!